Зараз божевільні штурми РФ, битва за Костянтинівку, піхота вгризлася у землю, артилерія засипала ворога вогнем. Жорстка відповідь на Покровщині, нова зброя ричить звуком відплати. НАТО тріумфує, лишилося зовсім трохи. У Криму сталося те, чого Путін боявся найбільше. Наші здивували. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Вперше окупанти сунули одразу з трьох напрямків на Костянтинівку. Путінські генерали дали кривавий наказ. Бої небувалої сили. Таких масованих штурмів не було давно. Фронт горить. Снаряди закінчилися, у хід йшли дрони. Наші це зробили, поклали знахабнілих росіян штабелями. Позиції втримано попри все. Про вир подій на фронті з вуст наших захисників почуєте прямо зараз.
Мене цікавить лише одне. Скажи, яка твоя мотивація? Навіщо ти сюди прийшов?
За гроші.
За гроші? Ну, гроші ти отримав, але ж майже руку не втратив. Ще хочеш воювати?
На цьому відео заступник командира 111-ї окремої бригади ТРО Костянтин Житков спілкується з росіянином, якого взяли у полон під час штурму. На Костянтинівському напрямку російські війська здійснили масштабну спробу прориву. Противник зосередив до 25 одиниць бронетехніки, понад 40 мотоциклів і вперше атакував одразу з трьох напрямків, замість звичного одного.
Хлопці, майже всі 300, які у нас є, це з кульовими пораненнями. Тобто всі боєзіткнення происходять стрілкові бої. Але цей був особистий штурм, тому що я взагалі стільки БМП не бачив ніколи.
Проте росіян накривали радянськими установками, били по них так, що закінчився запас снарядів, а ближче до ночі роботу завершили дрони, які добували залишки ворожої техніки та живої сили.
І на лівий фланг на наших сусідів зліва пішли, і на правий фланг на сусідів справа, і на центр трошки пішло. Тобто я таких масованих штурмів, ну, давно не бачив. Тобто вони, напевно, хотіли взяти нас раптовістю, тобто бліцкріг.
І поки точаться бої на землі, у небі воюють дрони. На цих відео наші пілоти збивають дрони противника.
Коротше, обміняли нашу FPV-шку на пі***ський Мавік. У нас там сітка знизу. І покружились.
Штурм розпочався близько 4-ї ранку і тривав до вечора. Російська бронетехніка, зокрема БМП, проривалася через житлову забудову. Однак завдяки злагодженим діям оборонців штурм вдалося відбити.
На УКП бригади була одна зміна, а коли він завершився, повинна була вже бути третя зміна. Але всі залишилися на своїх містах, всі по напрямкам працювали. І от як я кажу, що найголовніше це було взаємодія, тому що, наприклад, там нацгвардійці вичерпали там ліміт, в них якась там проблема, вони нам кажуть, що там вразьте оцю одиницю техніки. Точно так же ми там не справлялись, зразу Через МІД запропонували там бригаді морської піхоти нам допомогти.
По українських позиціях прилітали російські безпілотники та артилерія. Заступник комбрига виводив бійців на передову. Зізнається, отримав поранення, але підрозділ втримався.
Ми були в повній взаємодії між БПЛА та артою. І, звісно, що були <clears throat> рубежі по, скажімо так, рубежі зустрічі, там, де арта зупиняла їх, було дистанційне мінування здійснено, багато техніки підірвалося на <clears throat> мінах, після чого ми їх добивали вже і FPV-шками.
Росіяни мали чітку мету, кажуть військові, стратегічні висоти, з яких відкривається шлях на Костянтинівку, проте цей план зірвано.
Звикаєш до всього, але емоції, ну, шалені. Це адреналін, тобто ми це зробили, ми встояли, а вони на букву П.
Попри масований наступ, жодної позиції не було втрачено. Втрати серед особового складу були мінімальні. Переважна частина ворога була знищена ще до наближення до укріплень. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Ешелони зброї для ЗСУ. Такого ще ніколи не було. Союзники розщедрились на 10 мільярдів доларів. Ого! Показали зброю, яка тепер розриватиме окупантів на фронті. У кремлівських посіпак серце в п'ятках. До такого ніхто не готувався. Трамп вирішив самотужки вдарити по Москві. Союзники увімкнули турборежим. Як це прямо зараз впливає на Україну, розкажемо за мить.
10 мільярдів на озброєння України, 17 патріотів, боєприпаси, ракети і навіть заклик бомбити Москву. Все це тепер не мрії, а реальність. США офіційно знову на боці добра.
Я кладу трубку з Путіним. Каже, що це була чудова розмова, а потім на Київ летять ракети. Розмови не мають значення.
Риторика дивує, але є нюанс. США не дають Україні озброєння безоплатно, а продають. При цьому платить не Київ. Схема така: зброю Сполучених Штатів купують члени НАТО, а ті вже передають Україні.
Дональд Трамп, есть такая проблема, он сам не предлагает какие-то решения. Он присоединяется к удачным вариантам. И появился удачный вариант, который был обсужден на саммите Альянса, где, с одной стороны, Альянс пошел на требования Трампа увеличить до 5% расходы на оборону, и это важно, но в эти 5% обязательно входят и помощь Украине. Таким образом, страны, которые нам помогают, они не должны разрываться, искать возможности и удовлетворять требованиям Альянса, и помогать Украине отражать российскую агрессию.
Таким чином, у виграші всі: США заробляють, Україна одержує необхідне озброєння, а Європа не розривається. У Німеччині одразу ж привітали ініціативу Трампа. Німецький канцлер Мерц заявив, що кілька разів обговорював з американським президентом закупівлю європейцями американської зброї і додав, що Німеччина відіграватиме вирішальну роль.
Ми робимо це у наших власних інтересах. Це допоможе Україні захиститись від російського бомбардувального терору. Це єдиний спосіб посилити тиск на Москву, щоб нарешті домовитися про мир. Нарешті ми покажемо, що рухаємося в одному напрямку з партнерами з безпеки.
Саме безпека для України – пріоритет номер один, а безпека – це системи ППО. Київ неодноразово просив додаткових патріотів, і в цьому ключі Трамп зовсім здивував, адже пообіцяв передачу далеко не одного чи двох комплексів.
Загалом ця угода і про боєприпаси, і про ракети.
We have one country that has 17 Patriots getting ready to be shipped.
У нас 17 патріотів готуються до відправки.
They're not going to need them for that. So we're going to work a deal where the 17 will go, or a big portion of the 17 will go to the war site.
Вони їм не будуть потрібно, тобто 17 буде відправлено. Велика кількість цих 17 відправиться на поле бою.
And that could be done very quickly.
Це можна швидко зробити.
Yeah.
Щоправда, із цим також є нюанси. Трамп обіцяє їх найближчим часом, тоді як міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляє, що передача першої системи може здійснитися протягом декількох місяців. При цьому сам Трамп заявляв, що кілька країн, які мають патріоти, мають намір обмінятися ними, тобто передадуть Україні, а США їх замінить. Також планується передати Києву ракети малої дальності, гаубичні снаряди, ракети середньої дальності класу повітря-повітря. Але поки що все розпливчасто. Точного переліку, окрім патріотів, ніхто не знає. І найголовніше, невідомо, коли почнуться поставки.
Действительно, пока что много тумана, много вопросов. Ну, хотелось бы, чтобы вот этот процесс начался как можно быстрее. И, ну, по большому счету, это и в интересах самого Трампа начать активно продавать оружие Европе и передавать в Украину, потому что таким образом и Америка получит деньги, он сможет перед своими избирателями отчитаться о том, что он добился от Европы, что те покупают гораздо больше американского оружия, ну и фактически и так далее, и так далее. Ну, тем более, уже всем понятно, что для того, чтобы добиться от Путина уступок, надо на Путина жестко давить, что какие угодно уступки он воспринимает как слабость и начинает В ответ, знаете, хамить и борзеть.
Тиснути на Путіна Трамп збирається і фінансово. Американський президент поставив ультиматум Путіну: або протягом 50 днів припинення вогню, або влада США введе 100% мита на російські товари, а також вторинні санкції щодо країн, які купують нафту у Росії. Але у Євросоюзі Трампа за це вже розкритикували не за жорсткість, а за повільність. Глава європейської дипломатії Кая Каллас вважає, що термін 50 днів – це занадто багато.
З одного боку, дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії. З іншого боку, 50 днів – це дуже довгий термін, якщо ми бачимо, що вони вбивають безневинних мирних жителів.
Питання й у тому, чи не змінить такий мінливий Трамп знову сторону. Але з плюсів росіяни американського президента поки що тільки злять. Адже на ініціативу Трампа першим відреагував Медведєв, який американського президента давно дратує. На додачу він ще й підлив масла у вогонь, заявивши, що Трамп висунув нібито театральний ультиматум Кремлю.
Світ здригнувся, чекаючи наслідків. Військова Європа була розочарована, Росії було байдуже.
Чи дійсно це так, ми дізнаємося вже дуже скоро. І дуже сподіваємося, що Трамп кинув грати в карти і тепер справді усвідомив усі загрози.
Терміново прямо з Криму злив розвідки, альтернатива Кримському мосту. Росіяни створили новий сухопутний залізничний коридор. Ешелонами везуть техніку і особовий склад. Несеться щось по-справжньому історичне. Втім, є але. Цей шлях може стати єдиним шансом для окупантів, як втекти з півострова. До чого справді готуються вороги, до нових атак із півдня чи, може, до того, як стертися із горизонту? Про це розлогіше розкажемо у матеріалі далі.
Морська логістика окупантів практично відрізана після успішних ударів сил оборони по російських кораблях. Керченський міст також під прицілом українських оборонців. Наші захисники перетворили його в потенційно уразливу логістичну магістраль. Сухопутний коридор, який облаштовує ворог, це фактично альтернатива Керченському мосту, через який росіяни перекидають озброєння до окупованого півострова. Залізницю агресор планував покласти ще до повномасштабного вторгнення, але не вдалося, бо наші захисники контролювали Маріупольський напрямок.
Це якась неіснуюча залізниця, яку вони обіцяли побудувати прямо вздовж Азовського моря. І з цього нічого А не зроблено, Б не робиться, і В я дуже сумніваюся, що вони це зроблять.
Під час Великої війни росіяни, захопивши територію у кількох наших областях, Заявили про створення сухопутного залізничного коридору до тимчасово окупованого Криму. Анонсували це як досягнення, але насправді використовують діючу українську залізницю, яка існувала і раніше.
Вони його окупували і використовують. В 2014 році вони відрізали кусок цієї дороги спочатку з Донеччини і спочатку там в Донецьку, да, і в окупованому Криму, а в 22-му забрали, ну з 22-го поступово забрали його повністю.
Маршрут так званого залізничного коридору розпочинається з Ростова-на-Дону, потім через Таганрог, проходить тимчасово окупованими українськими Маріуполем, Бердянськом, Мелітополем і далі на Крим. Залізничні колії росіяни ремонтували кілька років, бо вони були пошкоджені під час бойових дій. А вже потім.
Які поєднують залізничі російські і нашу залізницю, така ж між Маріуполем і Таганрогом, там довелося прокласти ділянку залізниці, там інженерні споруди, акведуки, ну, типа моста такого вони побудували. І воно включається в загальну мережу залізниці вже існуючу.
Сухопутний маршрут росіяни створили точно не для цивільних перевезень, а з військовою метою. Насамперед це оборона та напад. Окупанти планують перевозити як особовий склад, так і техніку з боєприпасами, щоб і надалі утримувати півострів і атакувати звідти південь України. Покладатися виключно на так званий Керченський міст вони не можуть, адже українські спецслужби чітко дали зрозуміти, що мають плани на його знищення.
Допоки це однопутка, допоки це не електрифіковано, допоки це нерегулярні перевезення, це може складати дуже довго. Тобто немає ні графіку, під кожен ешелон складається, грубо, індивідуальний маршрут руху. Регулярних перевезень там немає. І навряд чи вони найближчим часом будуть.
Цей коридор проходить через території, де точаться бої, тож росіяни намагаються убезпечити і його від атак ЗСУ, прикривають свою техніку рибальськими сітками.
Сітками все не закриєш, і хто сказав, що це будуть лише наші дрони. Бойові спроможності сил оборони вони зростають, очевидно, і всі ми розуміємо прекрасно, що не можна дати ворогу створити можливості альтернативних логістичних шляхів і розвивати сухопутний коридор.
Наші захисники пильно стежать за діями противника, аналізують і вже розробляють план з ураження ворожих ешелонів.
Це може так смачно бахнути свого часу, якщо це буде початок перевезень. Побажаємо силам оборони успіху.
Ельвіна Сидбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Цей момент настав. ЗСУ перейшли у контрнаступ на критично важливій ділянці фронту. Вогонь, сталь і точність. Наші не просто атакують, а переписують правила бою. Навіть ворожі дрони тепер воюють проти своїх. В руках українців вони стали ще більш небезпечнішими. Готуються серйозні кроки, і це лише початок. Розлогіше про це в матеріалі далі.
Українські військові стверджують, на Сумському напрямку цього тижня стало трохи спокійніше, але це не означає, що росіяни припинили штурмувати українські позиції. І от артилеристи-прикордонники зараз намагаються зупинити один з таких штурмів. Прикордонний загін «Сталевий кордон» має всі елементи повноцінної бригади. Підрозділи 15-го загону задіюють практично по всьому фронту, але північ і особливо Сумщина в пріоритеті.
Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога.
Сталевий кордон тримається. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, оцей піптик такий маленький, це саме та ділянка, де сьогодні боронить нашу країну прикордонники сталевого кордону, і вони стоять дійсно сталевим кордоном на даній ділянці.
Причому зупиняє тут ворога музейна зброя. Гармата БС-3 44-го року. Такі зазвичай стоять як пам'ятники.
А які в неї плюси?
Дальнобійність.
Ствол нарізний. Це і забезпечує далекобійність.
Так.
Своїми старими гарматами прикордонники просто снайперськи знищили ворожу самохідну установку і укріплення противника за кілька кілометрів від передової. Ворог шукає цих гармашів дронами.
Це ми чуємо якісь небо, в нас може бути або БПЛА, якісь чи Гербера, так, чи шахед.
Шахед? Ось щойно збитий дрон Гербера, дешевий варіант шахеда. Нетиповий, бо гербери зазвичай білого кольору, а цей чорний, щоб в сутінках важче було побачити. Та оці пильні хлопці його завалили теж нетиповою зброєю, яку, здається, позичили в тому ж музеї, що і гармату.
49-го года випуска.
Що це?
Це ЗПУ-4.
Ефективно.
Ну, як бачите, по збиттям.
Шахедів скільки ви збили?
Ну, до 15 шахедів.
А цей російський дрон-розвідник в режимі онлайн наводив авіабомби на українські позиції.
Це суперкам, який вони виготовлюють його, і наші бійці його збили. Скорше його ребом посадили, тому що він цілий.
В лабораторії сталевого кордону його спробують знову підняти на крило.
Ми його попробуємо встановити.
Будете використовувати, можливо, як розвідувальний проти росіян?
Ну, якщо <clears throat> хотілося б, звісно, так. Да.
Більше половини втрат противника не від артилерії, а від ударів дронів. Тож пріоритетна ціль, на яку полюють суперками оператори українських безпілотних систем.
Ми зараз стали пріоритетом номер один, і нас постійно шукають, не жаліють нічого, вплоть до того, що використовують велику кількість кабів.
А проти кабів поки що немає чим захиститися.
После кабів.
О, а це лучше розвертаємося і ускоряємося.
Так жорстоко і безжально російські авіабомби розбили один з пунктів управління дронів сталевого кордону. Здавалося б, в такому пеклі неможливо вижити.
Ворон, ми тут!
Але хлопці вижили дивом.
Армагеддон, вирва суцільна. Всі почали кричати, хто живий, чи все добре. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати.
А це Чернігівське прикордоння. Тут нібито трохи спокійніше. Проте оптоволокно, яке щойно залишив по собі російський FPV-дрон, нагадує, це лише ілюзія спокою.
Дрон, як на вільному полюванні, відправляють та шукають якусь ціль, яка от рухається по дорозі та наносить ураження.
Що робити?
Краще проти оптоволокна, це краще, ніж 12 калібр, нічого немає.
FPV-дрон, тобто ми його стріляли, тут видно, що по лопастям перелітало, по самому корпусі.
В тебе, значить, українська катушка, а це російська, да?
Російська катушка, так само, я думаю, вона на 15 кілометрів.
Підрозділ «Аскольд» загону «Сталевий кордон» відповідає тим же. Ось так його дрони на оптоволокні заходять на територію противника та уражають радіоелектронне озброєння московитів.
На цій ділянці ми нещодавно, але відповідно вже наносили і ураження з оптоволокна, і нашими аналоговими FPV-дронами, робили і мінування з вампіра, і ураження складів з вампіра. Тобто тут ми вже вразили і склад БК ворога, і легку автомобільну техніку ми уражували.
Дрони змінили поле бою, але є задачі, для яких гвинтівка підходить краще, ніж дрон.
Маленька дуже ніша залишилась для снайперів.
Але вона залишилась.
Але вона є, вона є.
І що це за ніша?
Ну, це міські бої.
На Сумщині сталевий кордон в обороні. Намагається не довести справу до міських боїв. Росіяни перетворюють села на руїни. За цивільним транспортом, який рухається по сільських дорогах, ганяються FPV-шки на оптиці. Тож в лісах інтенсивно будують галереї підземних укріплень. Це такий довгий, да, хід.
Так.
І такі ходи мають з'єднувати, наскільки я розумію, всі укриття тут.
Всі. Так, всі повністю. Щоб по мінімуму було видно, що ми ходимо на поверхні, на місцевості.
Перед тим, як в лісі розгорнулось підземне будівництво, тут попрацювала ця чотирилапа саперка Йола.
Саме на цій локації ми знаходили здесь 120 міни, 20 штук, і 82 міни, 44 штуки.
Сталевий кордон робить те, що до нього впродовж півроку Курської операції так і не зробили цивільні будівельники. Коли ви відтягувались, ви займали укріплення, побудовані цивільними?
Ні. Бо всі ці лінії оборони, які вони там поза містом, перед містом, ну, в відкритому полі.
Я думаю, жоден свідомий військовослужбовець там оборону займати не буде. Чому? Тому що нема накриття від авіації, від артилерії, від дронів. Я б своїх людей туди не завів.
В густих лісах є можливість підтягнути стабпункт максимально близько до передової.
Ми являємося першими, які знаходяться до цієї лінії фронту.
Тому медики можуть виграти золоту годину і дати пораненим шанс на виживання.
Військовослужбовець поранений, який був доставлений в стані клінічної смерті, живий, вже в клінічному шпиталі в Києві знаходиться.
Цей стабік на 3 операційних ліжка теж побудували самі військові, а не цивільні. Тут під деревами можна було б заздалегідь накопати цілі укріпрайони, якби роботу в цивільних будівельників приймали ті, хто зараз воює в цих лісах. Ліси тут тягнуться майже до кордону, тож є можливість добре замаскувати такі маленькі американські гармати. Саме тому вони залишаються ефективними в Сумській області. Ось іще один історичний раритет прикордонників – гармата М101. Такі пам'ятають війну в Кореї і навіть Другу світову, але виявились актуальними і в епоху всевидючих дронів.
Як ви були наших колес на БС-3, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газа, огня. Дуже великий. Тут цього немає. Ночі можна стріляти, шанс, що тебе замітять, його немає. Вона тихенька, як пльотка.
Напевно, тому цей колишній вчитель музики, а нині навідник, який воював на БС-3, змінив радянський раритет на американський, залишивши собі стильне тату на пам'ять про стару гармату.
Ми і на ній можемо заграти, якщо треба.
Позивний партизан місцевий, сумський, відганяє гаубицею росіян від власної домівки. І ще одна несподіванка – десь поруч воюють і його учні.
Мені особливо приємно, що є саме ті учні, десь 3-4 чоловіка, наскільки я пам'ятаю, зараз знаходяться в Збройних силах. Ну, так.
Твої учні пішли в Збройні сили? Хочеться, щоб кулі, осколки і дрони минали вчителя музики та його учнів, бо тільки завдяки таким щирим та небайдужим є шанс відстояти свій дім. Андрій Цаплієнко, Олександр Шиян, Іван Шевцов, Сергій Парфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Про це говорять всі. Дрон летів просто на позицію, втім раптово впав. Наш боєць зробив неможливе – збив ворожий безпілотник рибальською підсакою. Один рух і російська пташка вже безсила. Холодний розрахунок в дії. У таке важко повірити. Тепер полетить прямо на голови окупантів. Помста такою безжальною ще не була. Ви не можете це пропустити.
Это бомба.
Це бомба. Всередині тут пластид і кульки металеві. Тут десь пів кіло пластида.
Полкило пластида.
У руках Володимир тримає вибухівку, яку росіяни чіпляють на FPV-дрони і атакують військовослужбовців. Саме така бомба ледь не обірвала його життя на Запоріжжі.
Накрывали позицию.
Ми накривали позицію, але накривати не було чим. Поряд було рибне господарство, розбите. Я вирішив сам піти зранку подивитися, що можна взяти. Я ж іду без автомата, без нічого, просто так.
Став шукати бодай якісь сітки, аби накрити ними бліндаж, аж раптом почув звук ворожого безпілотника.
Он меня,
Він мене уже помітив, камера гарна, помітив і стоїть. Бігти було нікуди. Тут або збивати, або ховатися. А збивати у мене автомата не було.
Та й сховатися, згадує, уже не встигав. Тоді краєм ока помітив рибальську підсаку. Це такий різновид сачка. Шанс поцілити у Володимира був лише один.
это только бывает раз в жизни, это такое вообще, ну,
Це буває раз у житті, і такі речі ніхто не робить. Це нереально. Я його отак вдарив, і він упав разом з підсакою і заплутався. Я навіть не збирався ловити його.
А тоді відбіг на безпечну відстань, бо ж дрон міг здетонувати будь-якої миті. Та минулося. Надвечір Володимир на псевдомародер повернувся і забрав безпілотник. Після усе розповів командирові.
По всіх правилах то було заборонено. Взагалі його тримати, чіпати, тримати не можна. Але завдяки пану Мародеру ми отримали ворожий дрон, ми отримали комплектуючі до нього, які потім можуть використовувати наша там контррозвідка.
Відтак і карати військовослужбовця не став. Ба більше, за свої заслуги Володимир дістав нагороду від командира бригади.
Безбашений в гарному сенсі, а іноді в поганому сенсі слова. Оптимістичний, надійний. Ну, коротше, це мародер, ми його любимо.
У війську Володимир з перших днів повномасштабного вторгнення дістав 4 контузії. Спочатку воював на Донеччині. Там під час боїв взяв у полон росіянина.
Його кинули свої, він був поранений у ноги, такий худий, беззубий, як зек.
За 3,5 роки війни Володимир чимало стикався з жорстокістю росіян. Рішучість та швидка реакція допомогли встояти під час штурмів, вижити після атак та обстрілів.
тремя дронами перекрыли нам.
Трьома дронами перекрили нам два виходи. Спочатку закидували гранатами, дивилися, чи ніхто не бігає, і кинули газову гранату, і ми це почули. Вдягнули протигази, але не вибігали.
Так у бліндажі просиділи 3 години і вціліли. Після усього пережитого Володимир певен, має й надалі захищати українську землю та мріє про мир, аби скоріше повернутися до дружини і сина. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!